Колеса для валізи під артиклом 1003. Ось таким масивним блоком. Йдуть на тканеві валізи. Два кріплення під болти спереді. Одне кріплення під болт збоку. Одне кріплення під болт знизу. Ні накладок, нічого немає. Тобто ставите і кріпите болтами. Внутрь шайби побільше, щоб воно досить гарно трималося. До речі, в цих моделях є виступ. Ось бачите, ось цей виступ, ось він. Він є. Тобто для цього виступу в валізі повинно бути прорізане місце. Тобто дирка бути сквозна. Якщо у вас там плоска валіза, то вам потрібні другі, вони у нас теж є. Будьте внимательні. На сайті вони теж є під другим артиклем, схожі візуально, але якщо ви почнете дивитись фотографії, дивитись відео в кінці фотографії, то побачите, що вони відрізняються і без оцієї випуклості. Ви зможете поставити. Колеса на підшипниках. Все якісно зроблено. В комплекті праве та ліве. Завжди продається по дві штуки. Ну, як уже казав, на тканеві валізи.